Першого січня в Сумах попрощалися з захисником України Ігорем Лободюком. Зранку вшанувати пам'ять воїна до Свято-Миколаївського храму прийшли друзі, рідні та колеги покійного. Ігор працював токарем, рік тому був мобілізований, розповідає товариш Петро Савін.
Чемна людина, ніколи не відказував ні в чому. Я з ним виріс, всю молодость, всю дитинство провів. Ну, все, весь сознательный возраст, грубо говоря. Дружили, і сім'ями дружили, друг другу завжди допомагали. Гарна, дуже чемна людина, ніколи не відказував ні в чому. Дуже хороший спеціаліст, золоті руки у людини були. Дуже скорбуємо, сумуємо. Дуже гарний друг.
Ми працювали разом на одному підприємстві. Хороший друг. І любили їздити по гриби.
Працювали разом. Дуже добра, відповідальна людина. Нічого поганого про нього взагалі не можна сказати. Таких людей дуже добра людина.
Ігорю Лободюку одинадцятого грудня виповнилося сорок дев'ять років, а двадцять другого грудня він загинув, розповів колега Юрій Гаврильченко.
Загинув мужній воїн, кваліфікований працівник. От. Що я можу сказати? Я можу сказати, що тільки виразити своє співчуття від себе, від колективу заводу, тому що це велика втрата, це не, не заживаюча рана для всіх близьких і для всіх нас. Ну, що я хочу сказати? Вічна пам'ять герою. Земля йому пух.
Ігор Лободюк ніс службу такелажником першого евакуаційного відділення евакуаційного взводу ремонтної роти батальйону матеріально-технічного забезпечення. Загинув двадцять другого грудня в районі Новопрокопівки Запорізького напрямку, виконуючи бойове завдання, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.